Добрий день, малята! Ми з Іскоркою Бринь дуже раді зустрічі з вами. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні у нас буде дуже цікаво. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик. Білі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі просились. Малята, про що розповідалося в віршику? Так, вірно, як осінь збирає яблука. А де яблука ростуть? Вірно, малята, вони ростуть на деревах в саду. А якої форми яблучка? Так, круг бувають яблучка. Ну так, звісно, бувають і зелені, і жовті, і червоні. А згадайте, малята, які яблучка бувають за смаком. Так, вірно, і солодкі, і кислі. Тому яблучка дуже корисні, в них дуже багато вітамінів. Тому їх потрібно їсти, щоб бути здоровими. І сьогодні із Бринем ми хочемо запропонувати зробити ось таку аплікацію. Що на ній зображено? Так, яблучко. А ось це. Так, це грушка. Вірно. А скажіть мені, будь ласка, яблучко якого кольору? Червоного, а грушка? Жовто-коричнева, вірно, малята. А ця аплікація у нас дуже сьогодні незвичайна, тому що ми її будемо робити з допомогою дрібно нарізаних ниток. І спочатку ми зробимо, наприклад, яблучко червоне. І щоб його нам зробити, нам потрібно аркуш паперу, де на ньому вже буде зображений силует яблучка, а також дрібно нарізані ниточки різних кольорів. Наприклад, і червона, і коричнева, і зелена, і жовта. Ті кольори, які ви будете відтворювати в занятті. І перед заняттям, перш ніж почати нам робити, я вам пропоную пальчикову вправу.
Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо і до себе в гості звемо. Малята, пальчики готові вже в наші працювати. Тож, один, два, три, почали.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Малята, які гарні у нас вийшли фрукти. І яблучко червоне, і грушка жовто-коричнева. Ми дуже задоволені тією роботою, яку ми виконали. Ми чекаємо на ваші роботи. І наше заняття добігло кінця. Я вважаю, що було дуже цікаво. До побачення! До нових зустрічей!